Дві академії – одна перемога. Спільну виставку Закарпатської академії мистецтв і Харківської державної академії дизайну та мистецтв відкрили в Ужгороді. У залах обласного художнього музею імені Йосипа Бокшая презентували експонати з нагоди ювілеїв: 20-річчя створення закладу вищої мистецької освіти на Закарпатті та 60-річчя Харківської вищої школи дизайну.
Треба зазначити, що це перша школа, тоді ще в Радянському Союзі, в незалежній Україні школа дизайну. Тобто ми були першим навчальним закладом, який готував фахівців з дизайну, і ми готувалися проводити ювілеї в стінах своєї академії. Але через військову агресію, яка спричинила Російська Федерація, тобто у нас не було такої можливості. І так сталося, що ми спочатку відкрили в музеї Шептицького у Львові, потім це була виставка у Києві в Національній академії мистецтв, і зараз в Закарпатській академії разом з Закарпатською академією ми проводимо цю виставку. І ми плануємо все ж таки, коли буде перемога, все ж таки повернутися до себе, до Харкова і відкрити дуже, вже велику виставку.
Виставка Харківської академії дизайну та мистецтв репрезентує проекти від ручної графіки до проектування моделей транспортних засобів. Представлені дипломні роботи студентів мистецького вишу і проекти викладачів.
Окремої уваги заслуговує стенд, на котрому знаходяться артефакти, одні з небагатьох вцілілих частин дипломних робіт кафедри дизайну часів 70-х, 80-х років ХХ століття. А також під ними можна побачити два макета, котрі, я вважаю, що патріарх нашої кафедри Ігор Остапенко, він створював їх під час обстрілів, ну, бо людина знаходила собі вихід від стресу в своїй квартирі. Окрім того, є стенд, котрий був з самого початку присвячений сторіччю академії, ну, Харківської державної академії дизайну і мистецтв, але через те, що на ньому зображені фотографії кафедри дизайну роботи, то, відповідно, ну, він так само подорожує на честь 60-річчя.
З нагоди 20-річчя від створення закладу вищої мистецької освіти у краї Закарпатська академія мистецтв представила роботи своїх випускників у сфері графічного дизайну, дизайну середовища, твори живопису, роботи з дерева та металу, кераміку.
Харків'яни святкують 60 років вищої освіти в цьому році мистецької, а ми святкуємо 20 років з часу заснування вищої мистецької школи на Закарпатті. От. І так склалося, що ці дві дати ми могли в одному просторі висвітлити в цій експозиції. У нас завжди була мета розвивати наш заклад, а наш заклад неможливо розвивати без побудови якихось відносин із нашими колегами, як у Львові, так у Києві, так і в Харкові.
Випускниця Закарпатської академії мистецтв Сімона Борка надала на виставку свою живописну магістерську роботу на сакральну тематику «Врата неба». Також художниця долучилася до організації виставки.
Ця подія є надзвичайно важливою для нашої академії та й загалом для Ужгорода. Тут представлено близько 35 робіт випускників нашої Закарпатської академії. Здебільшого представлений живопис, а також твори ДПМ, тобто це кераміка, вироби з металу і вироби із дерева наших випускників. Роботи вражають глядача, перш за все, колоритом і неординарністю композиційного вирішення, а також цікавістю тематики.
Багато харків'ян з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну знайшли собі тимчасовий прихисток на Закарпатті. Тому ця зустріч є знаковою для них. А виставка двох академій – це тільки початок спільної роботи, наголосили під час офіційного відкриття очільники мистецьких вишів. Ректор Харківської державної академії дизайну і мистецтв Олександр Соболєв та ректор Закарпатської академії мистецтв Іван Небесник підписали договір про співпрацю, який передбачає проведення нових спільних заходів. А тим часом усі охочі мають можливість оглянути спільну виставку двох академій, яка триватиме щонайменше 2 тижні у стінах обласного художнього музею.
Виставка цікава тим, що представляє дві академії, відповідно, дві різні школи. У нас на Україні склалося різні школи, не тільки в образотворчому мистецтві, але й в дизайні. І сьогодні це дуже гарно видно і дуже, дуже приємно, що на контрастах ми можемо цю різницю відчути.
Дуже гарно, дуже все круто. Вражаюче все, буквально все.
Дуже креативні роботи. І я бачу, що деякі навіть вони зв'язані з українською автентикою. От. Загалом виставка дуже гарна.
Завершився захід музичним вітанням від студентів Ужгородського музичного фахового коледжу імені Дезидерія Задора.